Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю стратегією трейдингу на криптовалютному ринку. Я, звичайно, прихильник інвестиційного підходу в криптовалюті і вважаю, що більше прибутку можна отримати від інвестицій, а не торгівлі. Саме тому я регулярно поповнюю свій криптопортфель і накопичую монети. Детальніше про структуру мого портфеля можна побачити в окремому відео, посилання буде в описі. Але, мабуть, як і багато з вас, мені хочеться більше активності. Тому в мене є і невеличкий капітал для трейдингу, яким я вчуся торгувати. Давайте перейдемо до основних принципів, яких я дотримуюся при торгівлі криптовалют. Перше, я не торгую на ф'ючерсах, використовую тільки спотову торгівлю. Друге, я торгую тільки біткоїном. Третє, торговий капітал розділено на дві частини порівну. Перша частина для торгівлі на недільному таймфреймі та друга для торгівлі на денному таймфреймі. На найменших таймфреймах я не торгую. Першою частиною торгового депозиту я торгую на біржі Binance, а другою на біржі ByBit. Не раджу використовувати тільки одну біржу, завжди диверсифікуйте ризики. Друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржах Binance та ByBit, можете використати мої реферальні посилання в описі відео. При цьому ви отримаєте ряд бонусів та знижки на комісії. Таким чином ви можете підтримати розвиток мого каналу. Для аналізу графіків я використовую дві платформи. Це TradingView та Charts CoinTrader Pro. Також використовую ряд індикаторів на обох цих платформах. Давайте я коротко розповім вам, як використовую індикатори на TradingView. У мене їх тут тільки два. Перший індикатор Day Trading Strategy, розміщений на самому графіку. Принцип доволі простий, ми торгуємо всередині каналу. При наближенні до нижньої межі робимо покупки, а при наближенні до верхньої продаємо. Також у даного індикатора свій сигнал Buy and Sell. Покупки та продаж я роблю трьома частинами. На нижньому індикаторі можете побачити три лінії жовтого кольору для покупок та три лінії синього кольору для продажу. Як правило, я виставляю ордера на покупку та продаж, так як не маю часу постійно моніторити графіки. Інколи купляю по маркету, якщо ціна прийшла вже до потрібної зони. Також я обов'язково все продаю, якщо з'являється сигнал на продаж в індикаторі Day Trading Strategy. Для прийняття більш виваженого рішення аналізую ще декілька індикаторів в сервісі Charts CoinTrader Pro. Це такі індикатори, як M A C D, R S I і ShopZone. Зараз я тільки вчуся торгувати, тому виділяю на це невеликий капітал. По п'ятсот доларів на кожну з бірж. Якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментах, і я буду ділитися своїми успіхами або невдачами на каналі, або може створю для цього телеграм-канал. Так, наприклад, від початку жовтня можете побачити на малюнку, які в мене результати на даний час. Це результати трейдингу з денного таймфрейму. На тижневому я поки що не робив покупок, чекаю на зниження ціни. Також треба враховувати, що так як я роблю покупки трьома частинами, то задіяні може бути не всі п'ятсот доларів, а коли третина від цієї суми, а коли дві третини. Звичайно, це дуже скромні результати, але вони плюсові, і це головне для мене на даному етапі, коли я тільки навчаюся цим займатися. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.